Друзі, усім привіт, радий вас чути. З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні в нас свіжа порція інформації про автомобілі, а саме у Франківську. Друзі, а заїхав я на GreenCenter, щоб трішки тут зробити порядок із своїми дисками. Тому, якщо когось щось таке цікавить, можна сміло звертатися. Так, друзі, сьогодні ми разом бачимо Василя, який дуже багато хороших речей робить з дисками. Правильно, Василь, я розумію? І не тільки з дисками, з шинами також.
Так, дійсно, вже більша частина людей перекинула свої літні покришки на зимові, але ще по-любому є якихось двадцять відсотків, які чекають оцього вкатаного снігу. Так що не зволікайте, звертайтеся, це дуже небезпечно. Літня шина е, зимою це є як корова на льоду, на коньках.
Це вам? Дякую, Василь.
Так. Ромчик, зробимо твою машину до завтра, завтра все буде вже чітко.
Ну що, вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Місто Івано-Франківськ. Кросовери сьогодні, друзі, в нашому відео. Будемо сьогодні піднімати цікаві теми, а саме теми ціни на авто і в якому періоді ми зараз знаходимося по купівлі автомобіля. Щось таке накрутив, ну будемо зараз це все розбирати. Друзі, почну з того, що Франківськ працює в неділю і тільки неділя, це є робочий день. Потрібно приїжджати на восьму ранку і далі вже тоді йде процес огляду, підбору і також е- можна подивитися, пройтися по ринку. І є великі можливості знайти автомобіль. Звичайно, ризик є його не знайти. Це є правда, про яку я завжди кажу в усіх відео. Тому давайте я сьогодні поясню грубо два варіанти, як правильно знайти автомобіль. Якщо ви стоїте вже на роздоріжжі, що вам потрібно автомобіль, то вам потрібно розуміти, що є у нас можливість перевірити будь-який автомобіль по ВІН-номеру, це є Car Vertical. От, внизу посилання, друзі, промокод roma. Можна подивитися будь-який автомобіль, якщо, звичайно, він відвідував офіційне С Т О, то буде гарна історія і іноді дуже багато цікавого можна побачити. А якщо все-таки ми говоримо про фізичні речі, тобто оглядати автомобіль фізично, то є два варіанти. Один варіант – це приїжджаємо на ринок, але так як я тільки що сказав, що є певний ризик не знайти автомобіль, то на ринку е, ви повинні розуміти, що ви коли ходите по ринку, дивитеся автомобілі, перед вами стоїть близько, <coughs> перепрошую, друзі, бачите, трішки хворію, ну але відео треба записувати.
Ви повинні розуміти, що перед вами, перед очима буде близько там, від п'ятисот до півтори тисячі автомобілів. Все залежить від локації, на який ринок ви приїдете. Ну і тут є важливий також момент. Момент в тому, що все-таки з тої великої кількості є ризик не знайти автомобіль. Причин є декілька. Може банально не бути е, такого автомобіля, який би вам сподобався, там, скажімо, комплектація чи і все решта. А може бути е, таке, що автомобіль е, ніби буде, але стан автомобіля, тобто комплектація є, все є, але стан автомобіля не відповідає цьому автомобілю, який варто купляти. І тут також стоїть ось такий момент. А якщо все ж таки справді говорити, що брати що-небудь, ну то краще нічого не брати. Якщо придбати автомобіль проблемний, друзі, це те саме, що привезти додому злодія, який буде постійно з вас витягувати кошти. Тому є можливість замовити в нас фахівця, який буде ходити з вами по ринку і рятувати вас від такої біди. Звичайно, ви можете з собою взяти товариша, можете десь їхати на сервіс, різниці насправді немає. Основне, щоб фахівець був хороший, який вам все покаже і розкаже. Тому це в нас ринок. Тепер давайте другий варіант, який я, чесно кажучи, останнім часом, ну, двома роками, в принципі, підтримую. Хоча завжди я казав п'ятдесят на п'ятдесят, бо іноді люди мене запитують: Роман, куди краще їхати? На ринок чи все-таки через Авторія шукати автомобіль? Через Авторія, через ер ес те, через о ел ікс, це також є своя велика правда. В чому ж правда такого, та, такого е, формату? Правда, друзі, в тому, що ви можете сидіти вдома комфортно, скидаєте мені посилання на Viber, WhatsApp, Telegram, не має значення. Ну, бачу, люди з статистики більше скидають на Viber. Скидаєте мені на Viber посилання, я вам даю підтвердження ціни. Ціна міняється від локації, не від вартості автомобіля, а від локації. От, експерту немає значення, який дивиться автомобіль, чи це буде там Зефіра за шість тисяч доларів, чи це буде бі ем ве ікс п'ять там, за двадцять тисяч доларів, ну я вже так для прикладу. Різниці немає, має значення локація. От, я вам даю ціну, якщо вам ціна підходить, ви оплачуєте, і після оплати експерт огляне автомобіль. Значить, автомобіль оглядається кузов, мотор, коробка, робиться тест-драйв. В ході тест-драйву експерт перевіряє стан ходової, також перевіряється рульова, тормозна, щеплення, робиться комп'ютерна діагностика, тобто автомобіль перевіряється по максимуму, все, що можна перевірити. Звичайно, є можливість ями яма, але, звичайно ж, я завжди рекомендую після першого етапу, якщо автомобіль пройде вже цей перший етап та, перевірки, тоді можна перейти на наступний етап. Наступний етап, друзі, це є підйомник. На підйомнику монтіровочка, подивитися уважно на тріщини, мікротріщини, які в ході тест-драйву не видно. Подивитися знизу підтікання, ну от розуміємо, та? Тобто більш досліджувати. Завжди перевірок має бути багато.
Усі перевірки, які ви зробите з автомобілем, це тільки вам в плюс. Тому що ви будете розуміти, який автомобіль ви купляєте і взагалі чи варто його купляти. Навіть якщо автомобіль має якісь моменти, а ви його все-таки придбали, то ви хоча б розумієте, що ви придбали і що вас буде очікувати в ході е, після купівлі цього автомобіля. Давайте так буде правильно сказати. Тому будемо е, говорити так. Якщо через інтернет, то зручність в тому, що ви можете, сидячи вдома, скидаєте посилання, я вам даю фото-відеозвіт, буде висновок експерта, і ми вже разом з вами вирішуємо, чи вартує цей автомобіль уваги, чи він уваги не вартує. Якщо автомобіль вартує, то я тільки що сказав, що робиться далі. Якщо не вартує, тоді далі і з ним нічого не робимо, а шукаємо наступний варіант. Тут також є, до речі, що хочу сказати на ринку, якщо брати зараз Франківськ, судячи останні от зараз рази, бачимо, що кількість автомобілів збільшилась. Може, пригадуєте, я казав, що трішки було б таке падіння по кількості автомобілів. Зараз автомобілів є більше. І ви знаєте, якщо говорити про це, що мені іноді пишуть в коментарях наші підписники, що Роман, коли краще їхати, то якщо брати оці періоди, коли краще їхати, та, то зараз, власне, настав час, коли вартує їхати за автомобілем. Що зараз відбувається, який же зараз період? Я вже говорив в попередніх відео, але, але ще раз, друзі, повторюся. Зараз настав цей період зими. Зима – це цей час, коли люди, активність падає покупців, тобто люди менше купляють автомобілі. Що відчувають і бачать продавці? Продавці відчувають, що продажі не йдуть, а продати все-таки хочеться. І тому йде легше, можли-, є більша можливість торгуватися за кожен автомобіль. А особливо дуже це відчувають продавці, які не займаються автомобілями. У мене зараз є, до речі, телефонні дзвінки. Роман, продають ось такий автомобіль, дзвінків немає взагалі. Кажу, яку ціну поставили? Ну, кажу, по Авторія дивились, та я на Авторія, власне, виставив. Каже, поставив ціну нижче середньої, дзвінків нема. Тому тут ми можемо зараз підвести таку грубу лінію. Чому немає дзвінків, ми вже знаємо. Та? Зараз просто не на часі, не цей період, щоб продавати вдало автомобіль. Тобто настав цей момент, коли автомобілі продаються погано. І тому це підказка для тих людей, хто хоче придбати автомобіль. Зараз є можливість прийти собі на ринок чи знайти через Авторіа, скинути посилання і шукати для себе автомобіль. Так як активність покупців є нижча, продавці відчувають, що є оцей, знаєте, як кажуть, немає оцього попиту продаж і, відповідно, <clears throat> є можливість гарно торгуватися.
Однозначно, відразу я скажу, немає такого, що ви прийшли на ринок там, чи на, відкрили авторія і побачили, що місяць назад було активно все, та, а зараз ми бачимо, ціни явно впали. Візуально вони не впали. Візуально немає такого, що автомобіль, вартість там, скажімо, було дев'ять тисяч, та, а зараз ми побачимо за вісім. Але в ході купівлі, повірте мені, продавці, особливо продавці, які не мають е, ліміту е, спускання ціни, тобто ті, хто продають свої автомобілі, з ними можна гарно торгуватися. Уявіть себе на місці будь-кого з продавців, які продають свій автомобіль. Ви виставляєте на продаж автомобіль, а вам дзвінків немає ні одного. Проходить тиждень, другий, третій, до вас дзвонить одна людина і каже: чоловіче, я в тебе її куплю, але ну, дай нормальну ціну, там, бо ти хочеш дев'ять, там двісті. Там, пропонуєте ціну нижчу, таку, яку вам підходить. Та? І, звичайно, та людина, яка, в якої не було ніяких дзвінків, добре задумається. Можливо, треба все-таки продати дешевше, бо, в принципі, дзвінків то не густо. <laughs> Ось тому є такий момент, на який треба розуміти, на який треба розраховувати. Тому зараз період купівлі автомобілів для тих людей, хто чекав того часу, коли його треба придбати. Скільки ж буде часу цей період? Він буде, друзі, вже до Нового року і ще після Нового року весь січень. Тобто я не кажу там щось відтягувати чи не відтягувати, <clears throat> але оцей час, період він буде. І по факту треба собі розраховувати, що ви ось цей. Далі ближче вже там Пасха, знов буде наступний етап, коли знову це все піде активність, і ця активність знову, знаєте, кажу, зміцнить ціни на автомобілі. Тому тут ми з вами сьогодні розібралися. Ви знаєте, категорія кросоверів, до речі, це дуже цікава категорія саме зараз, тому що у нас зараз зимовий період, зима на вулиці, і сніжок, і приморозок. Розуміємо, до речі, за шини хочу сказати, я не дарма сьогодні показав на початку відео, я дійсно приїхав, там мені будуть робити покраску. От, диски, там є невеличка царапина, але вже зроблять, хлопці сказали, що це відновиться. Але направду, якщо ще хтось відтягує і на літніх шинах собі думає, що я кудись там перекочуся, бо я там мало їжджу, повірте, це мало може обійтися бідою. Потім треба буде і шини поміняти, і, не дай Боже, бути учасником Д Т П. Тому ж на шинах, друзі, я би казав не економити. Немає можливості придбати нові, можна придбати беушні. В принципі, можна придбати беушні нижче, як кажуть, середньої якості, але все рівно поставити воно буде краще, ніж літні шини. Ви знаєте, відразу скажу, сьогодні е, до мене дзвонив експерт, каже: Роман, зараз приїхав на огляд, стоїть автомобіль, шини літні ще й лисі, а автомобіль весь брудний, його треба на, на мийку вести. Це, до речі, так.
До чого я веду? Веду до того, що на сьогоднішній день, як Василь сказав, ще двадцять відсотків людей не перезулося, і це, між нами кажучи, для нас, хто перезувся, це також є небезпека. Знаєте, завжди каже, ми собі думаємо, я ще не перезувся, значить все буде добре. Треба ще подумати, чи задній водій, який також їде на певній швидкості, якщо ви відгальмуєтеся десь активніше, чи задній на лисих літніх резинах зможе так само активно відтормозитися. Тому зараз період насправді є такий, знаєте, як кажуть, не зовсім добрий для їзди. Але їздити треба, тому нічого з цим не зробимо. Що ще, друзі, хочеться сказати? Хочу сказати, давайте ми ще два слова піднімемо про авторинок у Франківську. Франківськ, направду, ринок, це який спеціалізується по кросоверах. Якщо так от подивитися, от ми зараз ходимо по ринку, і подивитися, ми бачимо, є седани, звичайно, та є універсали, є хетчбеки, але є дуже багато кросоверів. І направду цей ринок, цю марку він тримає вже роками. Якщо вам треба кросовер, куди ви їдете? Та, ви їдете в це місце, там, де їх є більше. Де їх більше є? У Франківську. Знаєте, користуючись, поки в нас є ще трішки часу, відразу також хочу сказати, бо також до мене є такі запитання, хочеться відразу їх відкрити в цьому відео. Часто мене запитують, Роман, коли працює там Луцьк, коли працює Франківськ. Давайте ми сьогодні в двох словах я це скажу, можливо, кожен собі ще десь почерпне цю інформацію. Значить, Франківськ у нас працює неділю. Один день на тиждень неділя працює. Восьма година потрібно приїжджати на ринок. Працює до дванадцятої години, далі автомобілі починають роз'їжджатися. Ідемо далі. Львів. Львів працює як в суботу, так і в неділю. В суботу ринок активніший, в неділю він є менш активний. Також потрібно приїжджати зранку, але Львів взагалі треба приїжджати зранку на дев'яту годину. До другої години ринок працює. Ринок в місті Львів так званий пізній. Я так думаю, так можна назвати, може поправити мене в коментарях. Він починається з дев'ятої, <clears throat> фізично я маю на увазі, ну і закінчується друга година. Ідемо далі. Луцьк. Луцьк є самий ранній ринок. На Луцьк можна приїжджати, як кажуть, коли світає. Світає там сім тридцять, сім сорок, та, десь до, ближче до восьми, ну пів восьмої, вже сім тридцять треба бути на ринку. Ринок в Луцьку працює в четвер і неділю. В четвер він на тридцять, ну, не, не на тридцять, перепрошую, на двадцять відсотків є більший, неділя, відповідно, менший. Приїжджаємо, знову ж таки, повторюся, сім тридцять. Що в четвер, сім тридцять, що в неділю. І йдемо далі. Рівне. Рівне працює в суботу. В суботу восьма година, цілком достатньо зранку приїхати в Рівне для того, щоб походити по ринку і щось собі пошукати. Тернопіль, друзі, також працює в суботу. Десь було відео, собі можете переглянути. От. Тернопіль серед цих ринків наразі є, ну, дуже малесенький, не хочу нічого поганого сказати, хтось мені вже писав в коментарях, Роман, так не можна. Ну, давайте так, говоримо правду. Якщо Львів Франківськ, Рівне на одному етапі десь близько п'ятсот автомобілів продається, та, можливо, навіть Франківськ зараз і більше, він такий зараз виріс, там десь близько сімсот-вісімсот автомобілів, до тисячі, та, Франківськ. То Луцьк півтори тисячі. Тернопіль п'ятдесят-сімдесят машин, до ста. Тобто тут повинні, ви повинні просто розуміти, що якщо вам близько їхати, підійдьте, подивіться, можливо, вам же ж не треба п'ятдесят автомобілів чи сто, та, вам потрібно один. І, можливо, ваш один буде цікавий і цей автомобіль ви собі оберете. Але їхати там за тисячу кілометрів до такої кількості автомобілів, ну давайте по, прав-, по, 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 праві, по правді сказати, ну це, ну це логічно є неправильно. Потенційно треба їхати на великі ринки, там, де є більший запас можливостей. Ось, друзі, ми трішки з вами відкрили, будемо потихеньку завершувати. На завершення хочу сказати, друзі, хто додивився в нас до цієї хвилини, в мене до вас буде прохання написати в коментарях, хто звідки дивиться. Бачу, що є в нас багато глядачів, які дивляться відео, і мені буде цікаво почути, з якого міста чи з якої країни, де ви зараз знаходитесь. Напишіть в коментарях, буду радий вас почути. Обіцяю кожному, як кажуть, відписати, що я вас почув, я вас побачив. Це буде для мене дуже-дуже приємно, е, як кажуть, від вас отримати ось такі невеличкі повідомлення. В принципі, на цьому, друзі, будемо завершувати. Як кажуть, підходимо ми до логічного завершення. Кросоверів ми трішки почерпали. Пишіть також в коментарях, яка би рубрика вас цікавила. У нас, в принципі, є, була вже рубрика до десяти, до восьми тисяч. Бачу, до восьми тисяч мене трошечки поправляли, що Роман, бачу, ви там брали з запасом вище восьми тисяч. Ну, я вже так десь відео ніби це пояснював, що це на торги, але бачу, що все-таки на майбутнє ми будемо чітко притримуватися. Якщо до восьми, значить планка вісім, вище восьми просто не будемо брати. Бо бачу, мені декілька коментарів люди відписали, що це не є добре, бо каже, я настроєний до восьми, а ви показуєте там вісім п'ятсот, вісім шістсот і, і трошечки воно десь так. Ну що, в принципі, нарешті будемо прощатися, друзі. Хочу усім сказати дякую, дякую, хто ставить палець вгору, хто підписаний на канал, друзі. Підписуємось нас завжди на каналі багато свіжого і цікавого, і цікавої інформації. Бережемося, слава Україні, друзі, слава Зе Се У, ми переможемо, перемога близько.